І так, привіт, дівчатка, привіт всім, хто дивиться зараз це відео. У мене сплівся ось такий герданчик, новий з бавовною, але сьогодні ми не будемо розмовляти про гердан. Сьогодні ми будемо розмовляти про знизки, а саме, як їх закріпити. Ось такі знизочки у мене вийшли. Я вже набрала усі бісериночки. І зараз буду зав'язувати ниточку, закріплювати. Способів є дуже-дуже багато. Я покажу вам один із своїх улюблених. Я його використовую, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків усіх своїх робіт. Тому зараз покажу вам, який бісер я тут використовувала. У мене є багатогранний на закінченні знизочок. Зараз ставлю інше відео і побачите все. І так, почнемо закріплювати наші знизочки. Для цього мені зараз потрібна буде голочка. Зараз я спробую поставити камеру так, щоб було добре видно, і збільшити. Ось так. Ось так. Далі беремо нашу знизочку. Ось наша остання бісериночка. Надіюся, вам добре буде видно. І в ній проходить дві ниточки. Одну ниточку я витягую, одна інша ниточка залишається в бісеринці. Беремо ту ниточку, яку ми витягнули, Так, добре видно. І проводимо знизу уверх бісериночку, вводимо цю ниточку в бісериночку, витягуємо, і ось так у нас виходить. І зараз потрібно цю ниточку буде нам зав'язати. Ось так, вузликами. Беру два кінці і починаю зв'язувати. Так, хочу бачити, чи добре вам видно. Ось наш вузлик. Фокус. Обертаємо цей вузлик знизу під бісериночку, ось так, заводимо, зав'язуємо. Це важко так зробити на камеру. Воно не так важко зробити, як важко просто це зробити на камеру. Знизу зав'язали і ще такий самий вузлик зав'язуємо з верху, з іншої сторони. Ось так. Один був знизу, і зараз спробую фокус, фокус навести. І зараз інший вузлик. Не видно добре. Будемо зав'язувати зверху. Ось так. Зверху, добре. Затягнули. Беремо два кінці нашої ниточки, дві ниточки. Протягуємо в голочку. Дві наші ниточки протягуємо в голочку разом. І у нас виходить ось так. І зараз нам потрібно цю голочку протягнути уверх по наших бісеринках. Йдемо догори, догори, догори. Ось так. Просто витягуємо голочку І зараз у вас має бути такий звук, коли ви потягнете ниточку, наче там хруснуло щось. Оце наш вузлик затягнеться вниз, всерединку. Точніше, о, ось так. За наш вузлик застрибнув всередину в бісеринку. І зараз можна тут ниточку відрізати. Ось така знизочка у нас вийшла. Ось так. І ще одне, я показую вам тільки одну зараз. Ще одна для безпечності, для того, щоб я була більш спокійною. На кінчик я маю ось такий клей. Дуже швидко сохне, дуже зручний. Ось так він відкривається, виглядає. Там всередині є така голочка, яка закриває при закручуванні кришечки, закриває ось ту дірочку, і він ніколи не сохне. Ось так я закрутила, голочка зайшла всередину і клей не сохне. Не засихає сама дірочка. Так, розкрутили і краплем одну, одну крапельку на маленьку крапельку, ось таку, на кінчик знизочки. Він засхне і будете ви впевнені на сто процентів, що ваша знизочка надійно тримається. І так, будемо продовжувати. У мене розрядився телефон. Я мусила його трішечки зарядити. І за цей час зробила вже частинку знизок. І зараз я хочу показати вам ще один спосіб. Як він майже не відрізняється від попереднього, ну трішечки простіший. Спробую вам трішечки по-іншому це показати, надіюся, так буде краще видно. І так, беремо нашу знизочку, підтягуємо останню бісериночку, все так само, як і в попередній знижці, яку ми перше бачили. Одну ниточку ми витягуємо, ось так, знизу вверх її протягуємо через останню бісеринку.
Ось так. Тут добре видно. Тягнемо ниточку, затягуємо, беремо наші кінчики нитки і зав'язуємо просто вузлик. Попередній раз ми зв'язували один вузлик знизу, інший зав'язували зверху. Зараз ми будемо зав'язувати просто вузлик. Один, два, три. Три вузлики. У мене ниточка номер шістдесят. І оскільки попередня бусинка в мене велика, я зав'язую три вузлики, щоб було потовще трішечки. Якщо у вас попередня буде Чехія десятка, то при такій товщині нитки достатньо буде тільки два вузлики зробити, тому що товстіший вузлик вам просто не зайде в бісеринку. Так, одягаємо ниточки в голочку. Я так роблю, коли в мене не виходить зробити попередній варіант знизки. Воно майже так само. Так. І ось. Ось ці вузлики у нас знизу під останньою бісериночкою. І коли зараз проходите ви вперед останню і тягнете голочку уверх по рядочку бісеринок, цей нижній вузлик у вас підніметься уверх і застрибне так само в попередні бісериночки. Зараз не знаю, почуємо цей звук чи не почуємо. Не знаю, чи буде чути на камеру, але спробуємо. Так, протягуємо, протягуємо до кінця. До кінця можна настільки протягувати, наскільки вистачає голки. Ось так. І тягнемо, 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 тягнемо. Ось ми дійшли, наш вузлик, він ще не застрибнув в бісериночки. Я виймаю голочку з ниточки, кладу її збоку, беру за ниточки і просто тягну уверх. Ось. І був такий звук, неначе там щось, ну, так якби тріснуло. Це означає, що ваш вузлик застрибнув всередину в бісериночку. І можна її відрізати.
Таким способом я роблю, якщо в мене не виходить, зробити знизочку, закріпити попереднім варіантом. Тобто один вузлик знизу, один вузлик зверху і протягуємо уверх. Можна просто три, дві, два або три вузлики внизу. Так само, коли ви будете протягувати ниточку догори, ці вузлики у вас теж застрибнуть у в бісеринку, в рядочок. І в кінці ви теж всі ці останні бісеринки ваші промокаєте клеєм. Ці біс... знизочки я ще не трогала. Так, в мене є ще з клеєм закріплена тільки ось ця одна попередня. Ці всі зараз без клею. Ну, я покажу, як ось тут добре видно, здається. Спробую вам їх показати, як проклеїти. Ось так, беремо акуратненько, беремо от раз, два, три, навіть забагато, менше, менше стараємося, легенько приклали і одразу забрали, щоб не багато клею було. Ось тут навіть зліпилися, можна швидко-швидко контролюємо, щоб вони не склеїлися між собою десь там. Можна знизу підкласти якийсь листочок чи якусь м- обгортку від зошита, таку клейончасту. Подули, клей швидко висох, щоб клей вам не капав на тканину ось цю, якою ви користуєтеся. Ось так, наприклад. Наприклад, може бути звичайний зіп-пакетик. Можна більшого розміру, якщо у вас є більший, то добре. Ставити його під низ і уже на ньому крапаєте крапельку клею на кінцівки.
Ось і готовий мій герданчик, готові знизочки. Ось так в мене вийшло. Всім гарно дякую за перегляд. Рівних вам бісериночок, дівчатка. Бувайте!